Резиновая попа. <laughs> Да. Все возможно.
Друзі, вітаю! Сьогодні будемо говорити про ядерне нагнітання. Росія зрозуміла, що їй вдалося залякати всіх, ну якщо не всіх, то багато кого, своїм орешником, і почала трясти його перед носом Заходу, перед нашим носом, все сильніше і сильніше. І наші, до речі, блогери і ЗМІ активно в цьому допомагають. Сьогодні цитуватиму Путіна, але буде багато цікавого і буде багато про що подумати. Нагадую, це рубрика «Школа ІПСО», в якій ми обговорюємо ворожі наративи, російську пропаганду, пропагандистів, а також цілі інформаційно-психологічні операції, які влаштовує ворог. От про одну із них говоримо якраз сьогодні, про ядерну. Буде цікаво, несемося.
Ну и в силу определенных нюансов россияне уделяют очень серьезное внимание средствам массовой информации.
В трусиках, футболке, как Иисуса.
Объективной информации не существует. Есть только информация, за которую кто-то заплатил. Пусть даже и агрессивное навязывание интересов твоей страны.
Вставили гранату во влагалище и запенили.
Мы открываем какой-нибудь канал на YouTube, он набирает миллионы просмотров за три дня, через три дня их разведка понимает, что это наше, его закрывает. Мы открываем новый, мы вот так теперь работаем.
Я, чесно кажучи, думав, що ми всі з вами з Орешника просто посміємося і забудемо. А <laughs> вже, знаєте, сама лише назва цієї балди викликає сміх і багато говорить про внутрішній світ авторів неймінга цього дебільного. Але я побачив багато реакцій з абсолютно різних сфер, із ЗМІ, соцмереж, знайомих, що частина людей дійсно перелякалася. Давайте, перш ніж ми перейдемо до розбору конкретних погроз Путіна і того, що вони означають, все ж таки визначимося, навіщо країни тримають ядерну зброю. Очевидно, що після застосування ядерної зброї відкривається така собі скринька Пандори, і будь-яка війна набуває глобального масштабу. І навряд чи якийсь лідер якоїсь держави хотів би накликати на себе цю біду. Але ядерна зброя є набагато ефективнішою, якщо нею погрожувати. Погрожуючи застосуванням ядерної зброї, можна зупинити чи призупинити поставки озброєння, надання нових зразків зброї, або зробити, наприклад, так, щоб С Ш А цілий рік не надавали дозволу бити атакамсами по території Росії, <laughs> що ми бачили протягом цього року. Тобто це працює. А вже ж для цього потрібно завжди підвищувати рівень напруження. Не хочу казати слово ескалація, бо воно вже перетворилося на дурний пропагандистський термін. Тобто, друзі, давайте згадаємо. Спершу ми чули про ядерні погрози від алкаша Медведєва з його твіттера.
Е, які, до речі, скоріше і не він взагалі писав. Е, Потім випускали Захарову та Лаврова. Депутати різні з російської Госдуми підзвіздували їм теж на бек-вокалі. Потім це перестало працювати і дивувати кого завгодно. І тоді Росія заявила, що розміщує ядерну зброю на території неядерної Білорусі. І Лукашенко, а вже ж з задоволенням цьому підіграв.
Я Путину, когда я не просто его уже просил, я уже требовал, а у него боеголовка э, ядерная. Так вот я ему говорю, ну, если там у тебя проблема, ну, ты мне вот сюда впихни ядерное оружие.
І ось впихнув Путін Лукашенкові, і одразу мільйон людей загинуло.
Это, ну, я не знаю, под миллион человек погибнет сразу.
Насправді жодних конкретних доказів про наявність ядерної зброї в Білорусі нема, як і нема світла у мене тут. <clears throat> Ну що ж. <clears throat> Продовжимо. Насправді жодної ядерної зброї в Білорусі нема. Лукашенко погрожував, погрожував ядерним ударом то Польщі, то Литві. Російська пропаганда, до слова, і так звані російські опозиціонери також це все розповсюджували
Ну, это изуч... Институт изучения а, войны а, не видит а, угрозы, а я ее вижу. Более того, а, не позднее сентября двадцать третьего года, то есть не позднее сентября этого года, из Беларуси будет нанесен ядерный удар по Литве и Польше конкретно.
Так, вот сейчас стало прям тревожно, потому что наша редакция находится в Литве, в Вильнюсе. Еще раз, вы уверены, что будет удар не позднее осени по близлежащим странам?
Не позднее сентября этого года по Польше и Литве. О чем, собственно, Лукашенко предупреждал несколько раз.
Угу.
Из Беларуси будут нанесены ядерные удары. Я это утверждаю абсолютно ответственно.
і розносили по всій Європі. Але потім і це перестало лякати. Потім Путін оголосив, що доєднує Білорусь до своєї ядерної доктрини. Це мало всіх налякати, але не налякало. І треба ж далі якось залякувати, підвищувати градус. Коли стало відомо, що Захід дає дозвіл бити своїми ракетами по Білорусі, то Путін спершу підписав якісь там наступні ядерні пісулі, а згодом, побачивши, що і це вже ні на кого не впливає, вдарив орешником по Дніпру. На жаль, подіяло, і Дехто забоявся ядерної війни. Дійсно, зі сторони виглядало дуже грізно, міжконтинентальна ракета летить в космос, виділяє газики, все це світиться, крутиться, і потім з однієї ракети, можна сказати, такими групами, порціями розлітаються снаряди на велику дальність. Виглядає грізно, але по факту, по-перше, без ядерного удару, по-друге, пошкодження мінімальні. Втім, Росія побачила, що на цьому моменті багато хто злякався, і росіяни почали ще більше на цій темі тиснути. Відкрили пропагандистські крантики і давай качати ядерну тему. Висунули Симоньян, яка теж там разом із Медведєвим і Кісільовим відповідає за ядерний пепел. Ми всі пам'ятаємо її вербальний пронос, в якому вона давала задню. І, в принципі, в цій збоченій, в збоченому виразі розкривається вся суть ядерних погроз і їхній принцип.
Если мы дадим заднюю, заднюю никто не даст больше, кроме нас. Если мы не дадим заднюю, они могут дать заднюю. А вот если мы ее дадим, они ее не дадут. И нас ждет не то, что в гиперболизированном и метафорическом смысле, а
Я розумію, що розібратися в цьому бреді дуже складно. Ось інша заява, коли в Симоньян вийшло краще, мабуть, струї бобра зранку бахнула.
Они заднюю не дадут, пока им не будет очень-очень-очень больно. Или пока они не поймут, что очень-очень-очень больно им станет через секунду, ну, например, сегодня. Вот пока они не поймут эту, как у них это есть в языке imminent, да, то есть неминуемую, такую наползающую мгновенную угрозу, пока они ее не увидят, они не остановятся.
Я розумію, що вам, можливо, боляче дивитися і виокремлювати якісь тони ясності в словах пропагандистів, але насправді тут Симоньян фактично в усьому зізнається сама. Захід має зрозуміти наповзаючу загрозу.
Пока они не поймут, вот пока они не поймут такую наползающую мгновенную угрозу.
Тобто йдеться вперше за все на, про сприйняття Заходу, про сприйняття, психологію. І я вже, здається, вам казав, що ми матимемо ще багато різних таких планок підняття градусу. Вони будуть щось розпаковувати, якусь ядерну зброю, ядерну голівку возити, погрожувати, підписувати якісь ядерні документи, скликати якісь наради, совбези. Можливо, буде ще щось більш нелінійне. Наприклад, в цьому самому відео ем, Симоньян сказала такий пасаж, після якого московський плебс сам запанікував.
Если произвести в сотнях километрах на нашей же территории, где-нибудь над Сибирью, термоядерный взрыв, например, ядерный взрыв, то ничего не будет на Земле.
І це, до речі, також не виключено, що так буде. Буде якесь ядерне випробовування десь в пустелі біля Казахстану, чи в горах, чи на морі. Як це, до речі, вже було, якщо я не помиляюся, в дві тисячі двадцять першому році, коли в Північному морі самі московити пооблучалися від свого випробування ядерного. Ще буде багато різних рівнів. І поки Росія вийшла на потрібний для себе рівень залякування і пожинає з цього плоди. Випустили знову головного еф ес бешного папа Кирила, бо насправді сам російський плебс бздить ядерки набагато більше, ніж ми, і еф ес бешник з хрестиком і без трусів під рясою виліз його заспокоювати.
Нагнетание страха вокруг возможных апокалиптических сценариев, чрезмерный алармизм и спекуляции на ядерную тему не полезны с духовной точки зрения. Враг рода человеческого пытается посеять смятение и тревогу в сердцах людей, чтобы парализовать их волю и лишить их мужества, ибо человеком, лишенным душевного, душевного мира, легче манипулировать. Он всего боится, он сам себя изнутри ослабляет и всегда нуждается во внешней опоре, а внешняя опора является нередко фактором манипулирования извне.
Отаке от. Або, наприклад, Лукашенка теж напівживого підкараулив сорокарічний школяр Зарубін і намагався вицідити з нього щось про орешник. Тут, знаєте, теж вийшло так собі.
Ну, оружие хорошее. Не ядерное оружие, а по своей мощи сопоставимо с ядерным оружием, но без проникающей радиации, без заражения местности объекта. Поэтому
Не ядерне оружие, але треба з нього видавати ядерне, надувати щоки. Путін під час своєї прес-конференції, яку він авжеж влаштував заради Орешника, взагалі вигадував нові і нові страшилки. То був метеорит,
Вот кинетический удар, мощный удар, это как метеорит падает. Мы же знаем э, в, в истории
то потім вже стала поверхня сонця.
элементы, которые разогреваются до температуры четыре тысячи градусов. Ну, не знаю, в интернете можно посмотреть. На территории поверхности Солнца, по-моему, пять и шесть десятых, шесть тысяч градусов. Сопоставимо с температурой на поверхности Солнца.
Чому не чорна діра? Засмоктує, знаєте. Я от коли чую назву Орешник, у мене зразу виникає асоціація з чорною дірою. Чорною дірою в голові того, хто цю назву вигадав. Що в результаті цей метеорит пошкодив? Читаю вам, друзі, новину, цитую. В Дніпрі пошкодження промислового підприємства, також у місті було дві пожежі. Про це заявив керівник області Сергій Лисак. Пізніше він розповів, що пожежі виникли в одному з приватних будинків, які постраждали через атаку, а також в гаражному кооперативі. Їх загасили. Попередньо постраждали дві людини, п'ятдесятисемирічний чоловік і сорокадворічна жінка.
яка наразі в лікарні, сказав Лисак. Через атаку також постраждав центр реабілітації для людей з інвалідністю. Там частково зруйнована котельня, вибиті кілька десятків вікон. Але люди не постраждали, додав Лисак. Ну, це, звісно, м'яко кажучи, неприємні речі. І це психологічно тяжко. Могли люди загинути, на щастя, ніхто не загинув. Але, знаєте, <laughs> якось не йдеться про щось таке, про удар глибиною у три поверхи в землю. Не було температури сонця чи якихось метеоритів. А Лукашенко при цьому, помітьте, на підспівках грає, що у Путіна, мовляв, це і без ядерного заряду дуже велика зброя і біг бадабум. Не було нічого такого, не було. Є тільки надування щок та погрози. Зате, коли справа доходить до деталей і треба вже щось говорити не про метеорит та, та чорну діру у себе в голові, ми бачимо, що чорна діра перемагає, починає генерувати повну єресь.
Что касается этой э, использованной нами ракеты, э, то э, в качестве поражающих элементов были использованы э, соответствующие, соответствующие элементы. Они тоже являются э, поражающими элементами. Я уже говорил, значит, это достаточно <laughs> мощные, мощный элемент. Поражающих элементов были использованы соответствующие, соответствующие элементы. Они тоже являются поражающими элементами. Я уже говорил, значит, это достаточно <laughs> мощный, мощный элемент.
Достаточно мощные элементы, элементы поражения, поразительная элементарная мощь. Ось тут, до речі, <laughs> потужно, потужність. А далі було ще потужніше.
В честь ракетного комплекса «Орешник». И по словам главы семейства Владимира Сухова, его жена сейчас на четвертом месяце беременности, они ждут девочку и готовы назвать ее Орешницей. Скажите, пожалуйста, слышали ли вы об этой новости, и если они это сделают, готовы ли вы, возможно, с ними встретиться?
Дикуха, правда? Звідки вся ця дикуха? Чим більше такої дикухи генерується, тим більше увага прикута до теми, про яку йдеться. Тема про дівчинку Орешницю. Жесть. Але насправді ось таке, ось такі от закидони, вони збільшують хайп і більше, відповідно, розносять тему про саму псевдоядерну зброю по всіх усюдах. Ось іще один приклад, як збільшити інтерес до теми, ви його бачили тиждень тому, коли у Захарової е, раптом задзвонив телефон.
Так, с нами ли, пор...
Да, спасибо большое, Мария Владимировна.
с нами ли портал News точка ру?
Еще
Да. Алло. Перед... Да, у меня брифинг.
Да, хорошо, спасибо. А с нами ли News точка ру?
От просто так взяли і заборонили просто посеред брифінга, не могли написати повідомлення. А Захарова просто взяла і поближче телефон до мікрофона підставила. Хоча, як на мене, події розгорталися трошки інакше.
Да. Алло.
Алло.
Перед... Да, у меня брифинг.
Алло. Вот уже сколько раз вам говорить, не выебывайтесь. Не, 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 не надо экспериментировать с собственной страной, я же тебе говорил уже.
Да, хорошо, спасибо.
Вот не выеб.
А с нами ли News точка ру?
Ще один спосіб привернути увагу до Орешника, ми теж бачили, західні ЗМІ один за одним розмістили вкид про те, що у Путіна не рухалися руки. І всі почали одразу обговорювати, всі це почали аналізувати, прости господи, різні експерти. Я, по-перше, не побачив, що вони прям не рухалися, хоча в одному місці, да, там дивна склейка є, але насправді все це робиться, аби посилити увагу до Орешника і, відповідно, до ядерних погроз. Створити таку бульку, ну це не булька, а розповсюдити всю цю інформацію по якомога більшій кількості ЗМІ і зробити ось такий дійсно ядерний вибух, але в інформаційній сфері. Залякати, вплинути відповідно на дії Заходу і на наші дії. Ну і, до речі, Пило не обійшовся відповідно і без погроз, направлених в сторону Києва.
По военным, по, на, по объектам, по объектам военной промышленности, либо по центрам принятия решения, и в Киеве в том числе. Имея в виду, что киевские власти сегодня, мною было сказано, продолжают попытки нанести, нанесения удара по нашим жизненно важным объектам, в том числе в Петербурге и Москве.
Какие центры имели в виду? Военные или политические? Это первое. И второе, все-таки вот как Верховный Главнокомандующий, как вы считаете, эти удары по центрам, они тоже возможны орешником? Потому что же ничем другим, похоже, и не достанешь.
Знаете, в советское время такая, была такая шутка по поводу прогнозов погоды. Вот прогноз такой. Сегодня в течение дня все возможно. Пожалуйста.
Я не знаю, чи цей тип дійсно нервує, чи зобразив вигляд, що нервує, щоб придати більше вигляду тому, що Путін рішучий, як ніколи. <laughs> Але що це таке було?
Все возможно.
<laughs> Що це таке?
Все возможно.
Обманули дурачка на четыре кулачка.
Все возможно.
Я девочка, припевочка, танцую и пою. Я Ленина не знаю, но я его люблю.
Резиновая попа. <laughs> Да. Все возможно.
Ось що буває з людиною, у якій завжди кажуть тільки так, як, як вона хоче, яка живе в своєму світі схибленого кадебіста і у якої прогресує деменція. Але не треба забувати, що все ж таки, хоч і з прогресуючою деменцією, але кадебіст. Пуйло, а вже ж погрожував і Трампу. Бо що? Бо вся ця історія з Орешником насправді в першу чергу направлена на нього, бо він же ж обіцяв у своїх передвиборних промовах, що не допустить Третьої світової. Ось і відбувається на нього тиск.
Больше всего, да, как бы поразило даже не то, что, что в отношении Трампа применялись абсолютно не цивилизованные средства борьбы. Абсолютно цивилизованные. Ну, вплоть до попытки убийства, причем неоднократного. Кстати говоря, на мой взгляд, и сейчас он не в безопасности. Ну, к сожалению, в истории Соединенных... Да, здесь а что? В, в, в истории Соединенных Штатов были всякие разные случаи.
Зате, коли доходить до внутрішніх питань, Пуйло просто каже: не панікуйте.
Здравствуйте, Владимир Владимирович, Юношев Лайф. А доллар и евро на бирже бьют все рекорды. Сейчас, может, немножко откатилось, но цены растут. Рубль ослаб по отношению к тенге даже на восемьдесят копеек за минувшую ночь. У населения, ну, как минимум участие населения солидной, наблюдается паника. Вы можете назвать нам реальный размер инфляции, реальную, а не номинальную среднюю зарплату в России и когда мы обуздаем инфляцию?
В целом, на мой взгляд, ситуация под контролем и чего-то, каких-то оснований, <laughs> для, как вы сказали, для паники уж точно совершенно нет.
А вже ж не панікуйте, тільки за минулу добу в Росії вартість долара зросла на дев'ять рублів або вісім відсотків. вісім відсотків за одну добу, уявіть собі. У нас, по-моєму, за весь час широкомасштабки такого не було ні разу. Але давайте підсумуємо. Росія використовує ядерний шантаж та залякування. Сенс в шантажі та залякуванні – це не застосувати те, чим ти залякуєш. Тому що далі сенс в його застосуванні повністю пропадає. Ну і, а вже ж, друзі, у нас, звісно, багато різних блогерів, експертів, експертів-блогерів, блогерів-журналістів, журналістів, експертів кинулися розповсюджувати істерику довкола Орешника. У блогера Гліба Ріпича, який позиціонує себе, якщо я не помиляюся, як популяризатор науки і хімік за фахом, телеканал «Київ» взяв інтерв'ю про ядерку. І До цього блогера прийшло ес бе у.
Друзі, я думаю, багато хто з вас бачив відео про ядерну зброю з ранкового ефіру, де я розповідав про наслідки ядерного удару. Насправді, журналіст просто спитав мене, чим це може бути небезпечно. Ну і я відповів, що знав. Але після розмови з представником ес бе у я зрозумів, що, на жаль, налякав величезну кількість людей. І ще гірше, деякі російські медіа почали поширювати вирізки з цього інтерв'ю з метою пропаганди, що в мої плани особисто взагалі не входили, тому що я хотів зробити відео, в якому розповісти про те, як вберегти себе від ядерного удару. Тому, будь ласка, ще раз хочу попросити вибачення у тих, кого налякав.
Ну, по-перше, добре, що Гліб записав це відео. А по-друге, чомусь тільки після приходу ес бе у приходить розуміння, що ти робиш щось не так. По-третє, це відео вже видалили, але його розповсюдили інші блогери з підводкою зради та залякування і посилання на Гліба як на фахового експерта. Звісно, не обійшлося без наярювання та накручування.
Експерт відповів, що буде з Києвом, якщо впаде міжконтинентальна ракета. Чесно, відповідь мене шокувала. Дивись це відео і чекаю тебе в коментах.
Суцільне руйнування – це, якщо скинути прямо на Хрещатик, то це е, там Рибальський острів, Лук'янівка, Солом'янка, е, до Деміївки, там все буде знесено. Тобто весь Печерськ, е, це буде повністю до фундамента, ну а шибки повибиває аж у Вишневому. Тобто до Вишневого, в принципі, буде такий ризик ураження вибуховою хвилею. Е, суть в чому? Що е, здавалося б, ну це дуже, ну, якби вижити майже нереально, тим більше, якщо там шість е, блоків.
А тепер давайте ще раз порівняємо до і після. Точніше, після і до.
Що я хотів зробити відео, в якому розповісти про те, як вберегти себе від ядерного удару.
Е, суть в чому? Що е, здавалося б, ну це дуже, ну, якби вижити майже нереально, тим більше, якщо там шість е, блоків.
Я хотів зробити відео, в якому розповісти про те, як вберегти себе від ядерного удару.
Хотів, ага. Суть в тому, що в наших словах, окрім того, що ми говоримо, має бути якась відповідальність за те, що ми говоримо. І зараз, на жаль, в інформаційному полі дуже багато людей, які не вміють говорити, не вміють підбирати слова, хоча ми мали б навчитися за три роки, я вже не кажу за одинадцять. А, вони хайпують і навіть не замислюються. Я не виключаю, що е, Гліб там далі сказав щось адекватне. На жаль, маю тільки цю вирізку. Але ти маєш думати з тим, чим виходиш, як ти говориш, як це вплине на людей.
Тим паче, якщо ти не розбираєшся в політиці ядерного стримування. До речі, щодо ес бе у, і, і це питання до каналу Київ також. До речі, щодо ес бе у. От до Гліба, який, як ми можемо припускати, просто не усвідомлював своїх слів і відсутності політичної, в першу чергу, і психологічної <laughs> експертності, назвемо це так, в цьому плані. Хоча тут не може бути просто. Ти все одно відповідальний за те, що ти робиш. Так от, до нього, наприклад, ес бе у прийшла. А до Карасьова, Наташі Влащенко і інших упирів ватних, які свідомо розганяють російські наративи в нашому суспільстві, до них ес бе у не приходить. І ось це викликає у мене дуже багато запитань. Друзі, я сподіваюся, вам було цікаво. Я сподіваюся, ви, ви винесли із цього відео корисні для себе речі, тому подякуйте мені лайком або шером, поширенням цього відео чи коментарем. Пишіть взагалі, що ви думаєте на цей рахунок. І також дякую тим, хто підтримує мою роботу через ресурси Patreon, безпосередньо YouTube спонсорство та посилання на Монобанк, вони є внизу. Але в першу чергу ми донатимо на Збройні Сили України. Пам'ятаємо, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.